Три. Будь ласка, самі ще рахуємо. Добре, є. Ларін, Сирота Гліб, Сад Роман. Один закінчив, кого говорю, готується вже на старті. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Сад Роман. Я ж сказав, хто один закінчив, другий вже на старті. Після Романа Заболотній Давид. Готовий? Оп! Останній. Добре. Заболотній Давид готовий. Кривунь Михайло готується. Оп!
Саня, неправильно. Стоп, назад. Давай дивися.
Чотири.
Попов Максим.
Добре.
Можна.
Кривунь Михайло, Хлякін Денис. Готовий? Готовий? Оп!
Подождіть, а можна?
Добре, 5 є. Хлякін Денис, Хохлов Павло. Готовий? Оп! Добре, Денис, хорошо. Добре, є, хорош, хорош. Хохлов Павло, Городецький Марк. Готовий? Оп! Раніше, Павло, раніше. Біжиш до центру, вже скануєш простір. Стоп, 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 стоп. Дивіться, ні, то ти не бачиш, бо ти не дивишся в ту сторону, синок. Проблема в чому, хлопці, увага. Ви перетнули цей датчик.
Перетнули. У вас це обов'язкова дистанція. Обов'язково. Вам не треба ні вправо, ні вліво. Ось ви біжите. Раз, два. І все. Подивились там, подивились там. Відсканували і пішли далі. Це в цьому сутність. А ти починаєш сканувати, коли вже прибіг в серединочку. Зрозумів? Не хвилюйся, все нормально. Давай, вставай ще раз і повторимо тест. Готовий? Оп! Відійдіть, будь ласка, трошки, хлопчики. Відійдіть, ви заважаєте. Я кажу, де вам чекати. Між воротами сказав чекати. Отам чекайте. Добре, добре, ще двічі, ще двічі, Паш. 4, останній. Бач, коли почав відразу сканувати, відразу все виходить. Так, будь ласка, наступний Городецький Марк, Корчинський Тимур готується. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість, швидкість. Гуляєш на дистанції, маєш максимально взриватися. Від квадрату до воріт, від квадрату до воріт. Останній. Добре. Корчинський Тимур, Засядько Захар. Готовий? Оп! Середину, да, не забуваємо, не забуваємо. Добре. Засядько Захар, Даценко Матвій. Готовий, Захар? Оп!
Назад, Мійку забув, назад. Ні, назад, на старт. Після Романа. Стоп, на старт, говорю. Після Романа. Можна.
Добре, є 5, хорош.
Назад, назад.
Даценко Матвій, Мішин Юстин. Готовий? Оп!
Оббігаємо, а не просто підбігаємо до нього. Роман. Ні, Роман. Можна? Всі інші дивіться, будь ласка.
Останній.
Змійка вперед, змійка назад.
Добре. Мішин Юстин, Гаркавенко Єва. Готовий? Оп!
Можна?
Останній. Добре. Гаркавенко Єва, Васильєв Артем. Готова? Оп!
Я вообще.
Євочка, відразу дивись, відразу дивись, який наступний. Правильно, і переключайся швидше. Добре. Останній, Єва, останній. Добре, молодець. Васильєв Артем, Бреус Андрій. Готовий? Оп! 4. Останній. Добре.
Назад змійку робиш, скоріше.
Бреус Андрій, Погрібняк Святослав. Готовий? Оп! Останній. Добре. Погрібняк Єнько. Готовий? Оп! Останній. Добре. Єнько Усенко. Готовий? Оп!
Так, тільки треба в датчики забігати. Я зафіксувала, але треба
Останній. Добре. Усенко Костюк. Готовий? Оп! Останній. Добре, молодець. Молодець.
Можна?
Костюк Попов. Готовий? Оп!
Ні, стоп, назад. Так, можна.
Останній. Добре.
Змійка вперед, змійка назад, скоріше.
Попов Вареник. Готовий?
Назад.
Оп! Добре. Два.